Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг роду нашого коріння.
Кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, її господиня шила, вишивала, у нитки яскраві свою душу клала. Чисто і ошатно прибрана хатина, на столі квітчаста вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності й добра, мов весна квітуча, хусточка оця.
Хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, дома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла.
Від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, і від холоди, від грону захищала, щоб затишно у холоди було.
Тож за турботою хустку носили, прикрашали, як могли. Ось ці хустинки яскраві діточки носили, а вже ж темніші вдови та бабусі.
Всі робили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли, тому хустинки й були завжди з жінками, як оберіг життєвий їх вели.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, в ній багато сонця і тепла.
Хустка є наш оберіг, яка зігріє геть усіх. Це є символ нашого народу, який ніколи не вийде з моди.
Україночок творіння, українські хусточки.